Good morning, children. Let's start our today's lesson and open our student's book on page 21. Доброго ранку, учні! Розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо наш підручник на сторінці 21. Look, here we have a grammar box. Подивіться уважно, перед нами з'являється правило. Подивимося на нього уважніше. Якщо ми хочемо спитати, ким ти працюєш, ми використаємо питання What do you do? Ким ти працюєш? У відповідь нам хтось може сказати I'm a firefighter. Я пожежник. Слово firefighter підкреслимо у цьому реченні, адже його можна замінити на будь-яку іншу професію. Також ми з вами можемо запитувати у, наприклад, жінки або чоловіка про те, ким працює він або вона. Зверніть, будь ласка, увагу, що наше запитання дещо змінюється. What does he do? What does she do? Ким працює він або ж ким працює вона? Ми з вами бачимо, що у другому питанні do змінилося на does. Це сталося через те, що змінилася особа, у якої ми запитуємо про професію. Якщо ми запитуємо у жінки або чоловіка, то їм на допомогу приходить слово does. What does he do? What does she do? У відповіді бачимо, що ми скажемо або his, she's, він або вона є, і додамо назву професії, наприклад, a doctor – лікар. Doctor можемо також підкреслити, адже професія може змінюватися. Також нам з вами нагадують, що якщо у нас на початку речення стоять такі особи, як I, you, we, they, то наша дія не буде отримувати жодних закінчень. Але як тільки наше речення починається зі слів he, she або it, то тут ми будемо додавати закінчення s або ж es. У цьому правилі нам з вами показують, що літера Y може змінюватися на літеру I перед тим, як ми додамо закінчення es. Зверніть увагу, що це відбувається тоді, коли перед літерою Y знаходиться літера, що позначає приголосний звук. Наприклад, літера L, як у слові fly. У такому випадку літера Y при додаванні закінчення ES у третій особі однини, тобто коли у нас he, she, it на початку, літера Y буде змінюватися на літеру I. I fly, he flies. Але якщо б, наприклад, у нас було слово play, ми б сказали I play. І коли у нас, наприклад, he на початку, у слові play не відбулося би зміни літери Y на літеру I, ми би просто додали закінчення S. А все це через те, що перед літерою Y у слові play стоїть літера A, що позначає голосний звук. Тому у слові plays, he plays, змін із літерою Y не відбулося. Now look at the exercise number 2. Read activity 1 and say true or false. Прочитай завдання 1 та скажи, правдиві речення чи ні. True – правдиві, false – неправдиві. Тож для того, щоб виконати це завдання, ми маємо повернутися на сторінку 20 і ще раз прочитати історії, що знаходяться у першому завданні. People at work – люди на роботі. 1. What do you do, Dave? I'm a firefighter. I put out fires. Number 2. What do you do, Jill? I'm a doctor. I save people. Number 3. What do you do, Tom? I'm a pilot. I fly planes. Number 4. What do you do, Mark? I'm an actor. I play in theaters. 5. What do you do, Karen? I'm an artist. I paint pictures.
Now look at the exercise number 2. 1. Dave is a doctor. Dave – лікар. Look, is Dave a doctor? No, he isn't. He is a firefighter. Ні, він не лікар, він пожежник. Отже, поряд напишемо з вами слово false. Number 2. Jill puts out fires. Jill приборкує вогонь. Let's have a look. Does she put out fires? No, she doesn't. She saves people. Тож друге речення також у нас неправдиве. False. Number 3. Tom plays in theaters. Том грає у театрі. Let's have a look at Tom. Does he play in theaters? No, he doesn't. He flies planes. This sentence is false too. Number 4. Mark is an actor. Is Mark an actor? Yes, he is. True. Number 5. Karen is an artist. Look, is Karen an artist? Чи Карен художниця? Yes, she is. She's an artist. So this sentence is true too. Тож це речення також правдиве.
Look at the exercise number 3. Read and point to the correct pictures. Прочитай та покажи на правильний малюнок. Ми з вами поряд із кожним малюнком напишемо цифру від 1 до 5, яка буде відповідати тому реченню, яке підходить до кожного з малюнків. Number 1. He plays in theaters. He's an actor. Він грає у театрах. Він актор. What picture is it? Picture C. Good. Put here number 1. Number 2. She paints pictures. She's an artist. Вона малює картини. Вона художниця. What picture is it? Picture E. Good. Put here number 2. Number 3. They put out fires. They are firefighters. Вони приборкують вогонь. Вони пожежники. What picture is it? It's picture D. Good. Put here number 3. Number 4. He saves people. He's a doctor. Він рятує людей. Він лікар. What picture is it? B. Good job. Put here number 4. 5. He flies a plane. He's a pilot. Він керує літаком. Він пілот. A. Good job. Put here number 5. Exercise 4. Choose a job. Then ask and answer. Обери професію. Потім запитай та дай відповідь. What do you do? Ким ти працюєш? I'm a firefighter. I put out fires. Я пожежник. Я приборкую вогонь. Зверніть увагу, що в цьому завданні вам треба обрати одну із тих професій, що ми бачили на сторінці 20. Якраз саме у тих діалогах ви зможете знайти, чим саме займається та чи інша людина. Наприклад, якщо у вас запитають "What do you do?", а ви обрали, скажімо, пілота, то вам треба у відповідь сказати "I'm a pilot. I fly planes."
Або ж, наприклад, якщо ви обрали професію лікаря, вас запитають "What do you do?" А ви у відповідь скажете "I am a doctor. I save people." Exercise number 5. Write about your job in your notebook. For example, I'm a pilot. I fly planes. У п'ятому завданні вам пропонують записати до вашого зошита речення про професію, яку ви обрали. Наприклад, я пілот, я керую літаком. На цьому наш урок з вами сьогодні завершено. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До зустрічі у наступному відео.